Буде обзор телефону. Так, сейчас. Опа. Прийшов у нас телефончик. Він, конечно, старий. Це мій старий телефон. Ось такий він у нас Infinix Smart 6. 6 на 6 дюймів екран. Пам'ять у нас ось. Непоганий, короче, ну. Короче, 32 на 32 у нас пам'яті. Короче, обзорчик. Ну що, достаємо. Обзор у нас телефон отакий. Такий. Достаємо і. Да-дам! У нас ось такий телефончик. Ось. Тріщина є і ось тріщина. Переворачуємо, у нас ось такий Infinix, такий красивий синій телефон з чотирма камерами. Ось такий. Включається і не включається. Екран поміняти буде включатися. Так, відкриваємо, що у нас тут всередині? Примечання таке фігня. Це не все. Треба ще захисне стекло, така хуйня. І гарантія. І по інтересам. Ось така штучка 1 долар. Ну, це не настоящий. І захисне скло.
Всім покедова, покедова, па-па!
Ось такий у нас получився обзор. Все, всім.